Чи можна збити балістичну ракету у космосі?
СААД – американська система протиракетної оборони, яка також збиває боєголовку за принципом hit to kill. Тобто ракета не вибухає біля цілі, вона буквально врізається у ворожу боєголовку на гіпершвидкості, знищуючи її за рахунок кінетичної енергії. Але на відміну від Петріота, це може відбуватися на висоті до 150 кілометрів, тобто фактично у космосі. Для цього довелося вирішити десятки складних завдань: створити радар, що здатен бачити об'єкти за сотні кілометрів у космосі, систему наведення, яка обчислює траєкторії на швидкості понад 8 тисяч кілометрів на годину, і маневрову ракету, яка не промахується. СААД була успішно випробувана у 1999 році, але першим реальним бойовим застосуванням став 2022 рік під час атаки хуситів на Об'єднані Арабські Емірати. Україні система СААД дуже знадобилась би, особливо проти надшвидкісних балістичних ракет типу «Орєшнік». Та, на жаль, ця опція наразі недоступна через дуже обмежену кількість цих систем до 8. І всі вони вже розгорнуті у ключових союзників і надвисоку вартість.